Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми. Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо, здобудем і велич, і слави цвіт. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Радімо всі любов'ю, миром, з тисяч літ величний день. Іван Павло святіший з Риму, всміхнувсь назустріч йде.
Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми. Єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми. Єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
А теперішнім вашим завданням є далі трудитися над великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем.
Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми. Єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми. Єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Нам Україну збережи святу.